Коли у наших друзів фінансова скрута, то вони летять на відпочинок не на 2 неділі, а, скажімо так, на днів 10. Коли фінансова скрута у Петрук агенції, вони знімають із кредитної карти 10 тисяч гривень і починають будуватися. З неділею будьте здорові, всі наші агенти добрих змін. Ми вітаємо вас на каналі Петрук Агенція, а також із щирою душею, і з найкращими такими помислами запрошуємо вас підписатися на наш канал і бути тими агентами добрих змін, які роблять наше життя кращим, не завжди легшим, але точно веселішим. Якщо десь у кадрі будуть мелькати мої блакитні рукавички, то ви на те не зважайте, тому що я намагаюся закрити динамік в телефоні, бо, як бачите, зараз я знаходжуся на нашому зеленому морі. Це наша озима пшениця. Нарешті і нас Господь, таких грішників, благословив живильною вологою. І я винесла попіл і вийшла на город подивитися, як же ж все ж таки промочило землю після сьогоднішнього нічного дощу. І що я тут побачила? Зараз вам покажу. Така невеличка сапичка тут є, ось бачите? Нею я намагалася дістати, щоб подивитися, наскільки дощ промочив землю. І свою сапичкою я не можу дістати до сухої землі. Тобто, ну, сантиметрів 10, скоріш за все, земля промочена. Я думаю, що на сьогоднішній день цього достатньо для того, щоб насіння городніх рослин, які ми посадили, воно проросло. Ну і мої фіолетові в минулому лабутени, вони теж говорять про те, що все-таки стежка мокра і до взуття верхній шар землі він все-таки пристає. А от Олег мені тільки що дав ще таку цікаву інформацію. Зараз ми до нього дійдемо і я його перепитаю. Заодно, щоб не було сьогоднішнє відео таким Однотипним. Хочу вам сказати, парники почувають себе нормально, редисочка вже там навіть в деяких місцях зійшла, вчора все поляла. Люцерна і ця, і та, що ми садили восени, теж уже, слава Богу, відновила свою вегетацію. Цибульку вже почала рихлити, теж все добре росте. Часничок теж росте, картоплю агроволокном ми накрили ту, що посадили там кілька рядів. І я ще натягнула он уже ту третю тепличку чи парничок, в якому я посіяла редиску сорту Сора, але теж поливала, тому що земля була абсолютно-абсолютно суха. Чудово почувають мої тюльпани, ті, які я викопала на садибі. Петрушку вимушена була зістригти, бо щось вона не хотіла випускати зелень. Тому я все постригла, все поприбирала, поляла її, і вона чудово зараз себе на сьогоднішній день почуває. Тут під клійонкою теж картопля, і тут ми придбали 20 метрів агроволокна, чи 30-ки, чи 35-ки, не пам'ятаю, і картопельку накрили під агроволокно, тому що ще у нас там продовжується, інтернет показує радар, що на дві ночі у нас мінус 4, тому перестрахувалися і накрили. Так, ну і власне пішли до Олега, уже ж нарешті я розкажу, що ми почали робити. Ну і, власне, друзі, для чого гроші і взагалі по попередньому відео для тих, хто подивився і хто, ну, ще один підписник з'явився, бо клюнув, скажімо так, на це відео, все ж таки подивитися, що ці Петруки будуть робити, чого їм вдома не сидиться. Власне, ми, скажімо так, я навіть, ну, я не можу вам, я буду чесною, я не можу вам сказати, як це так получилося, що ми до цього прийшли. Не знаю, можливо, якась совість заїла, можливо, якось, ну, настав цьому час, але я вам вимушена сказати, що відколи ми з Олегом живемо, у нас практично завжди була теплиця. Практично завжди, рідко які роки у нас її не було. Ми лише одружилися і переїхали жити сюди в Осіївку до діда Тодосія і до баби Катерини. І зразу ж навесні Олег мені побудував, боже мій, із якоїсь там лози, якої в долині нарубав, клійонку якусь стару бабки там понаходили, затовкли ту теплицю, і в нас росла цибуля і розсада, і редиска там. Далі, коли ми приїхали, вже переїхали жити сюди до цього інтернату, у нас теж була теплиця, і на городі була, і там перед сараєм була. Тобто теплиця у нас завжди була. Але коли ми, ну, скажімо так, вирішили робити кар'єру в другій галузі, ми те все закинули.
Бо вважали, що ми вхопили Бога за бороду і воно нам уже це нічого не потрібне. Ми тут теплицю занехаяли, в нас були бики, вони там, так як теплиця на подвір'ї, вони там гуляли, ну, заводили, виводили, вони стікла побили, і так ми, ну, скажімо так, покинули і до неї більше не верталися. Олег її розібрав, бо тоді появився мотоблок, не було там як заїжджати. Олег її розібрав, лишив тільки там один ряд під навіс, щоб кури дерлися і десь щось таке закинути, щоб дощ на нього не йшов. Можливо, ви це бачите, коли там я знімаю відео на господарському дворі. І ось в цьому році, саме 14 числа, коли було сонячне затемнення, коли повний місяць, коли взагалі не рекомендувалося щось починати робити взагалі, там якісь проекти, плани, підписувати якісь договори, робити якісь інші важливі такі, які, ну, скажімо так, на роки якісь маніпуляції. Саме в той день вранці ми придумали і зразу приступили до реалізації проекту теплиці. На фоні ви бачите головного тут і хто директор я, хто прораб я, хто робака я, <laughs> хто підсобник я.
Що я?
Це Олег Олексійович. На фоні також ви бачите нові доски, які дуже мені пахнуть меблями. Я б хотіла, щоб це були меблі, але, на жаль, це поки що сьогодні доски. Олег Олексійович, щоб ви розуміли, я вам вставлю там шматочок відео, привіз ці доски свою ластівочкою. Це коли хтось поставить нам запитання, на що вам на подвір'ї дві машини, ніколи не ставте цього запитання, бо воно мене доводить просто до якогось бешенства.
Да.
Скажіть, будь ласка, хіба тою біленькою черепушечкою можна привезти 0,4 куба досок?
Півкуба досок.
Мені здається, що ні, що то лише тільки бубочку нашу нею возити. А цією машинкою Олік з Бершаді привіз 0,4 куба досок, які будуть використовуватися для нашого проекту. Да?
Да.
Ні, ну ця теж бібібка хороша.
Всім привіт. Яка бібіка? Це ласточка.
Ну, ця ласточка, ласточка, конечно, ласточка.
Ласточка. Я як це, як переселенець.
Отож. І ми, щоб ви нею розуміли, і поросят возимо, і бройлерів возимо, і телят возимо, і цемент возимо, і пісок возимо, і цеглу.
Бройлерів. Да. І цеглу, все.
Ми нею возимо все абсолютно.
Нею возиться все.
При тому, що їй, слава Богу, на сьогоднішній день 20 років.
20, вже 21.
Уже 21.
Ого, даже більше, ніж мені.
Отож, робіть висновки.
Значить, як казав покійний Зарічанський, це людина, яка будувала нам хату, ну, обкладала кирпичом, що якщо не заробив у майці, то не заробиш у куфайці. Так і ми <laughs> дочекалися, коли передають заморозки і холодину, і почали працювати. Значить, купив я доски, пів куба досок, тридцятки.
Купив, заїхав до Толі Білодіда. Він мені на пилораму, велике йому дякую, він мені їх розпустив на брусочки 3 на 5. Також зробив ще реєчки 3 на сантиметр, щоб прибивати вже тоді плівку, як закінчиться. І починаємо працювати над проектом теплиця.
Як ви бачите, що до досочок, ну одна тут уже в болоті валяється, до досочок тут ще далеко, поки вчора цілий день ішли такі зварювальні <laughs> металеві роботи.
Так.
Покажи, будь ласка, що ти робиш?
Значить, теплицю ми, щоб не скласти її на землю, теплицю, і не вкопувати колики дерево, ми придумали таку ситуацію. Беремо трубу, кусок труби, обрізаємо її, приварюємо угольничок. Забиваємо його в дирочку ось цю, і буде ось так. Одна досочка сюди, друга досочка сюди. І таким макаром ми будемо монтувати нижній ряд, а потім до наче віночок цей будемо монтувати, а потім вже будемо йти вверх. Далі, ще щоб не замокали досочки і бруски, ми забиваємо стоючки на рівень цегли і прокладаємо ще такий підмурочок із цегли. Обкладаємо, обсипемо його землею і буде служити вічно. Ну, я надіюся, <laughs> поки я буду живий, то воно нам ще послужить.
Вічно! Друзі, ми, скажімо так, ну, мислимо по-дурному, але критично.
По-моєму.
Це вже наша остання. Ми вже більше, я сподіваюся, уже теплиць робити не будемо.
Не остання, а крайня.
Вже прийде зять, як у кого 5, тоді вже хай собі будує, там купляє готові і так далі. Це вже наша остання. Тому було прийнято рішення хоч трошечки, скажімо так, продовжити термін її служби. Тому ось такий варіант Олег придумав, щоб не закопувати доски у землю. Тому що ми робили років 7 чи 8 тому назад забори по подвір'ї із соснових досок. Повірте мені, воно вже все перегнило. А через 7 чи 8 років, додайте 55 плюс 7, це вже буде Олегові не до теплиці. Тому вирішили ось так трішечки підстрахуватися і все-таки метал, ну, щоб щеплення з землею все-таки було із металу. Стосовно розмірів.
Значить, ми робимо тепличку 4 шириною і 5,90 довжиною. Чому 5,90, а не 6? Тому що плівка покривна йде 3 метри, щоб був нахльост 5 см посередині, значить беремо 5,90. А тут у нас можна довільно ширину брати довільно, тому що це Будемо стелити ось таким чином. Звідси і по кругу. Дві штуки пленки буде по 6 метрів, по 3 метри.
Друзі, стосовно того, що буде рости в теплиці, як воно буде рости, там, скільки чого, ніякого агробізнес-плану немає. Все робиться, скажімо так, ось день настав, сонце зійшло, що в голову прийшло, те робимо. Тому залишайтеся на каналі, кому ця тема цікава, хто ще так само вагається, як і ми. Залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, натискайте вподобайку, якщо вам не важко, бо бачу, що важко, бо більше із 120 переглядів всього-навсього 6 уподобайок. Значить, можливо, немає людей у нас на каналі, яким ця тема цікава, але для тих, кому це цікаво, завдяки вашій вподобайці чи коментарю, такі люди знайдуться і, можливо, вони якийсь досвід зможуть взяти для себе. Отже, підсумок відео який. Знаєте, пам'ятаєте мультфільм Простоквашино, де листоноша казав, чому я такий злий був? Тому що у мене велосипеда не було. А знаєте, чому ми такі <laughs> злі були? <laughs> Тому що у нас теплиці не було. І зараз, я сподіваюся, нам буде набагато веселіше, тому що ще один об'єкт роботи додається на нашу і так хвору спину, і болячу голову. Але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в те, що як би важко не було, ми вистоїмо, ми викарабкаємося, і все у нас буде добре.